двадцять п'ятого лютого ми прокинулися з чоловіком, і я кажу, нема чого сидіти, поїхали, будемо допомагати. Мої клієнти, які мені довіряли, і коли почалася війна, через мене вони почали передавати свою теж допомогу. Дуже багато людей хотіло допомогти, починаючи від одягу і матрасами, подушками, постілю, і, ну, і завершуючи продуктами харчування. Ми спочатку допомагали облаштовувати пункти всі Кривого Рогу, бійці, Т Р О, все, що треба було, привозили, купували, добивали, збирали. Люди втікали від війни, вони приїжджали голі й босі. І ми їм надавали не тільки житло, ми їм надавали все, що можливо. І меблі, і техніку, і одяг, і їжу. Ми їх підтримували, тому що це було просто жахіття. Було початок квітня, так, і мені мій чоловік каже, а ти знаєш, що до нас в Україну зайшла дуже велика гуманітарна місія, яка допомагає харчами. Я кажу, ні, не чула. Він каже, ти да, дізнатися номер телефону? Я, звісно. Я в ту ж хвилину набираю, і почалися наші перемовини, розмови, звіти від мене про Народний дім, скільки людей, кількість, фотографії, відео, формування продуктового набору, що ми бачимо в продуктовому наборі, як він, що ми. І двадцять четвертого квітня ми отримали першу, першу вантажівку, це було вісімсот продуктових наборів. Ми забезпечуємо гуманітарною допомогою Зеленодольську громаду, Апостолівську громаду, забезпечуємо Широківську громаду, Грушівську громаду, забезпечуємо гуманітарною допомогою. Це ті громади, які потрапили під сильний обстріл та були біля лінії фронту. А далі вже пішла Херсонська область, яка граничить з Криворізьким районом. Наразі ми забезпечуємо гуманітарною допомогою дванадцять О Т Г Херсонської області, це приблизно сто шістдесят сіл.
Дуже-дуже болить душа за людей. Вони розповідають жахливі історії, просто жахливі історії. І ви знаєте, ми для них не тільки як люди, які привозять гуманітарну допомогу. World Central Kitchen перший заходить в деокуповані села і забезпечує продуктами харчування людей. Але ми ще для них як і люди, як психологи, з якими можна розмовляти, розказати свою, виговоритися просто. Людям дуже не вистачає ось цього спілкування, розповісти свої історії. І ось кожна бабуся, кожна жінка, кожний чоловік, коли розказує про смерті, катування, розбії, які відбувалися у їх в населених пунктах, це, чесно вам кажучи, ем, ну, неможливо слухати, але я слухаю, тому що їм це потрібно. Вони чекають нас, в першу чергу, щоб отримати харчі, в другу чергу, щоб поговорити.